Хто хоче потрапити на екскурсію до іграшкової фабрики? Розіграш.
Екскурсія? Я хочу. Що треба робити?
Вгадаєш, в якій скрині смарагд, квитки твої.
Треба подумати. Смарагд в цій.
Тоді відкривай.
Ура, я виграла!
Вітаю, ось твої квитки.
Дякую, я так рада, це буде моя перша екскурсія.
І остання. Ха-ха-ха-ха-ха.
Майк, збирайся, ми їдемо на екскурсію.
На яку екскурсію?
На завод іграшок. Я виграла квитки у парку.
Виграла в парку? Це дивно, ми нікуди не їдемо.
Ну, Майк, я ніколи не була на екскурсії, я дуже хочу.
Я сказав ні.
Один раз мені пощастило щось виграти, і ти все псуєш. Ми і так нікуди не ходимо. Моя доля вічно стирчати у цьому місті.
Добре, Роза, давай поїдемо, не хочу, щоб ти засмучувалась.
Справді? Дякую, Майк.
Ця фабрика знаходиться хто зна де.
Майк, досить скиглити, буде весело, обіцяю. Вау, яка велика.
Вітаю вас на нашому заводі іграшок. Проходьте.
А ще хтось буде?
Ні, це приватна екскурсія, тільки для вас.
Круто! Пішли, Майк.
Це іграшки, які випускаються на нашому заводі.
Які вони милі.
По-моєму, стрьомні.
Наші іграшки особливі.
І що в них особливого?
Скоро дізнаєтесь.
Що відбувається?
Де він подівся?
Пане, ви де?
Так, Розо, мені це не подобається, ходімо звідси.
Майк, давай зачекаємо. Може, він повернеться.
Ні, на вихід, швидко.
Добре. А де вихід? Він же був тут.
Так, він був тут.
Схоже, ми заблукали.
Не розумію, я добре запам'ятав шлях.
Може, ми щось переплутали? Давай походимо, пошукаємо вихід.
Я так і знав, що не треба було сюди їхати.
Майк, заспокойся нарешті.
Як тут заспокоїтись?
Я не розумію, чому виходу нема.
Бо він зник.
Як він міг зникнути? Майк, не мели дурниць.
Дивись, яка класна іграшка.
Нам треба вихід шукати, а не витріщатися. Ходімо.
Де вона?
Хто?
Іграшка, вона була тут. Он він.
Де?
Він знов зник.
Схоже, хтось вирішив пожартувати над нами.
Так, сподіваюсь, це жарт, а не завод живих іграшок.
Ненавиджу розіграші. Якщо ви хотіли мене розсмішити, то це погана ідея.
Майк, давай швидше знайдемо вихід. Мені тут моторошно.
Це всього лише дурні іграшки, вони тобі нічого не зроблять.
Ага, вірю. О, ці іграшки ніби дивляться на мене.
Розо, ти сама себе накручуєш.
Пане гід, поверніться, будь ласка.
Розо, дивись, там якісь двері. Тут зачинено.
Спробуй ще.
Не відчиняється.
Спробуй її виламати, тут немає інших дверей.
Двері важкі, потрібен ключ.
Спробую пошукати. А це що таке? Майк, а якого кольору блок над дверима?
Синій.
Спробую.
Роза, що ти зробила? Двері відчинились.
Тут був важіль, який відчиняє двері.
Ти молодець, Роза.
Цікаво, а ці важелі що означають? Ой, що це таке? Майк, рятуйте! Майк!
От халепа, Роза, скоріше у двері. Роза, ти як?
Жахливо! Що то була за істота?
Не знаю і знати не хочу. Нам треба думати, як звідси вибратись.
Це схоже на лабораторію.
Тут немає дверей.
Я не повернусь до того скаженого монстра.
Я думаю, що в цій кімнаті теж якась загадка.
Тут немає ніяких важелів.
Дивись, це ж проектор.
Я не хочу його включати.
Я теж, але ми не можемо просто сидіти тут, нам треба вибиратися.
Добре, вмикай той проектор.
Нарешті це сталося. Я винайшла формулу, яка оживляє іграшки. Зараз на ваших очах я випробую її вперше. У мене вийшло. Тепер ми розбагатімо. Всі діти захочуть собі живі іграшки. Не вірю своїм очам. Це так круто.
Супер, на нас полюють живі іграшки.
Може, вони на нас не полюють, а просто хочуть обійматися.
Не схоже, що той монстр хотів обіймашок.
Може, є ще якісь записи? Якщо ви знайшли це відео, то сталося найгірше. О, ні, вони тут. Хто б не побачив цей запис, будь ласка, знайдіть червону квітку і зваріть зілля. Де шукати цю квітку?
Ми будемо шукати тільки вихід, а як знайдемо, звалимо звідси, не озираючись.
Але Майк,
Роза, ми з тобою не супергерої. Ми підемо до поліцейського, і він цим займеться.
поліцейський, не сміши, він цілий день їсть пироги і п'є чай. Ця стіна якась дивна.
Можливо, тут вихід, але як його відкрити?
Може, це якось пов'язано з цими зіллями?
Тут купа різних зіль. Як ми дізнаємось, яке нам потрібне?
Мабуть, мені потрібне сіре. Майк, спробуй кинути це зілля в ту стіну.
Ого, Роза, ти така розумна.
Раніше я часто ходила до квеструмів з друзями.
Ходімо. Тут знову якась головоломка.
Схоже на те.
Роза, дивись, це знову він.
Ходімо до нього.
Ні, навіть не наближайся.
Нам потрібно підійти до дверей.
Спочатку нам треба їх відчинити.
Гей, котику, ти не знаєш, як відчинити двері?
Де він? Як він це робить?
Треба швидше відкрити наступні двері.
Давай, Розо, думай.
Так, над дверима якісь блоки.
Роза, обережніше, тут лава.
Впевнена, вона тут не просто так.
Ти у нас розумна і щось вигадаєш. Цікаво, що було у цих басейнах?
Я знаю, тут була вода і лава.
Дивись на двері, колір лави і колір води.
Значить, в цьому басейні буде лава, а в цьому вода.
Все, можемо йти. Роза, швидше зачиняй двері.
Гей, котику!
Навіть не думай.
Але Майк, раптом він щось знає.
Нічого він не знає, він просто жива іграшка і може бути небезпечним.
Вау, тут так гарно.
Не відволікайся, ми шукаємо вихід.
Дивись, хтось вирвав квіти.
Мені байдуже на квіти, я хочу додому.
Майк, думай, бачиш ці малюнки? Тут вказано, які квіти тут мають бути.
Точно.
Зараз я посаджу все як треба.
Роза, у нас вийшло, це вихід. Забираємося звідси і не озираємось.
Майк, стій, там червона квітка.
Та хоч бузково полосата, мені байдуже, ходімо.
Той вчений з відео казав знайти її.
Ні-ні-ні, Роза, навіть не думай.
Я хочу допомогти. Майк, можеш іти, а я залишусь.
От халепа, Роза, швидко на вихід. Роза, ти що, сказилася? Що ти робиш? Як мені це набридло.
Майк, що з тобою?
Здається, цей монстр в мене чимось плюнув. Щось мені недобре.
Це отрута, Майк, швидше до лабораторії. Майк, як ти?
Я ніби...
Майк, Майк, о ні, він втратив свідомість. Що мені робити? Що робити? Можливо, йому допоможе зілля з червоної квітки. Майк правду казав, через мене одні неприємності. А от і зілля, спробую дати його Майку. Ні, відчепись від мого брата. Що? Невже мене врятували? Дякую тобі. Ви ж вчений, врятуйте мого брата. Схоже, його отруїла одна з моїх іграшок. Я його врятую. Яке полегшення. Що тепер буде з цими іграшками? Ви врятуєте завод? Мені так і не вдалося з'ясувати, як зняти дію того зілля. І що ми будемо робити? Тікати.
Роза, ми тепер іграшки.
Ні, нас врятувала вчена. А тепер забираймось звідси, поки не настала ніч. А що буде, як настане ніч? Всі іграшки на фабриці оживуть. Тоді нам всім гаплик.
Тепер ми нарешті можемо повернутись додому.
Ще раз дякую, що врятували. А що буде з цим місцем? Попередимо всіх жителів, щоб вони сюди не ходили.
Може, варто знищити цей завод?
Я щось придумаю, щоб його врятувати. Я можу вам допомогти.
Ні, Розо, ти більше сюди не наблизишся.
Ці іграшки ще послужать добром.
Це ми ще подивимось. Друзі, а ви хочете побачити, на що здатні ці іграшки? Тоді ставте лайк і підписуйтесь на канал. У мене є для вас цікава історія. Ха-ха-ха-ха-ха.